То, будь ласка, скажіть мені, це банк? Це банк, да, скоріш за все? А, це шериф. Пішли до шерифа. Зараз це все діло ми перевіряємо і. Hello, хлопче.
Well, look here.
Ну, дивіться, хто тут прийшов.
Maybe this is our man.
Може, іменно саме ми ви потрібно?
You a bounty hunter, mister?
Охотник за головами?
Maybe.
Можливо.
Depends.
А що?
Well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law.
Ну, по-вашому, ви тут не для того, щоб відпочивати, здатись властям або обсудити закони округа.
Then I don't need to know much more till I got a reason to.
Нічого другого мені від вас не треба, якщо тільки вам щось там не треба.
All right.
Ладно?
You smell that?
Чувствуєш ти запах? Який?
This here's a livestock town, mister.
Це город скотозаводчиків.
Attracts delinquents and reprobates like flies.
Преступники і всякий зброд злітаються сюди, щоб щось зробити.
Now, I'm not a fella to pass a quick judgment.
Я не з тих, хто судить у людях з першого погляду, але вже не мальчик так грішники не поймають.
Around long enough to know even the highest saint catch a sinner.
Господи, як ви ж швидко.
You bring me what I need, I'll pay you well.
Добийте мені те, що мені потрібно, і я хорошо заплачу.
Won't ask no questions.
Питань ставити не буду.
So, what is it you need?
Ну, що вам потрібно?
Why don't you have a look at that poster on the wall over there?
Гляніть ви на той стіні. Там є список.
He's a low-down huckster.
Це подлий мошенник.
He's been poisoning folks with his miracles more from here to Annesburg.
Він отравляє людям своїх чудес, промишляє округу щось кудись.
Killed more than Landon Ricketts without even pulling the trigger.
Вбив більше людей, чим Леннон Рикерс.
Some kind of sick satisfaction.
Похоже, для нього це якесь ізвращенне удовольствие.
Feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here.
В салоні один парень сказав, що вроді бачив його в ущельї, прямо на севері звідси.
You think you can bring him in?
Можете достати його?
Money's good.
Звичайно, нагорода хороша.
I need him alive, though.
Але він треба живий. Женщини, котрих він здав домами, мають отримати компенсацію.
Women he with it get compensated before he swings.
I'll see what I can do.
Good luck to you.
Подивимось, що зможу зробити. Ну, удачі вам. Непогано, непогано, непогано.
And we need him alive. That's an important point.
Я зрозумів.
Alive, I got it.
Я зрозумів, я зрозумів. Що ти знову сів? А ну, давайте візьмемо що цю бюлетень. Бля. Це ж. Як він там? Чумацький шлях. Та я в курсі обдивитись ущелья. Hello. Продавець газет. А що таке? А що таке? А, час закінчився, ви ночі не працюєте. Ну ладно. А ти що тут стоїш? Паудер, який? Поговоримо? Мем? Ні.
Just wish today was over all.
Як же мені хочеться, щоб цей день колись закінчився.
That's all right.
А, все нормально, не хотів тобі заважати.
Sorry to intrude.
Ну ладно. Якісь ви погані люди. А де мій? А мені що, треба виконати місію?
Сука. Сука. А як мені його забрати? Твою наліво. Нащо я взяв цю місію? Я не хочу її зараз проходити. А можна її зробити неактивною прямо зараз? Бо де мої люди ділись? А де взагалі моє місце? Так, ось моя. Твою наліво. А в мене і лошадки немає. Я пішки туди не дійду. Тут далеченько. Ну, візьму, взяти лише обискати сідло.
Be causing no more ruckus round here, all right?
Це ти мені? А в мене лошадки немає.
Me?
Поговорити.
No, no. Sorry, you must have me confused.
Та ви задовбали. А де тут поні була? Її кудись відвезли чи що? Ну давай її заберем. Що ти гавкаєш? Куди я біжу? Ну, лошадка я бачу. А чого це вона тут? Временна лошадь. А якого дідька вона аж туди збіжала? Ладно, давайте. Добрий вечір, хто зайшов? Лошадь в мене кудись збіжала, біжимо за неї самі. Твою ж наліво. Ай. Далеко ще. Чого це вона тут? Ще написано тимчасово лошадь. Так, ти тільки не звались. А до речі. А як мені... А як прицелитись? По-перше, а я забув, як включати оцю херню. Включив. І нічого не помічається. Ну, ладно. А мені далеко ще біжати за нею? А воно відходить чи що? Тимчасово лошадь. Ну, будемо бігати, відновлюватись. Бігати, відновлюватись. Це ж мені дасть прилив бодрості і бадьорості з часу. Я ж типу біжу. Так вона, я сподіваюсь, знизу, а не зверху. Ти трішки дивно бігаєш. Ти в курсі? А, він кудись їде.
А чого це вона кудись піде сама? Підожди. А ти мощная! Рисак. Давай погладить.
There, girl.
В сенсі відпустити. Ну все, давай.
Let's move.
Let's move. А куди ти йшла взагалі, лошашка?
Yep.
Так, тепер давайте. Коротше, тут, типу, на мапі включається напрямок руху, коли ти використовуєш лошадь або щось подібне, да? А я біжав понизу, до речі. А в мене щось є для лошаді, да, в майбутньому? Да, тут тільки на лошадях ганяти. Да, і, до речі, це, ну, сеттінг, звичайно, не схоже, але схоже на цього. На Відьмака. Теж на лошаді носимось туди-сюди. А ну, підожди. А на що так обходити? Я що, не зможу інакше? Ну, пішли сюди. В мене лошадь зараз за... Так, коли її не гониш, вона відновлює, да? Витривалість. Ну, гаразд. Ще хтось там на лошаді бігає. Що ти кряхтиш, га? Підожди. Ласо мені, походу, треба буде, да? Так, а ти хто? Стой, стой, стой. А ти можеш трішки
Howdy.
А з тобою не можна, да, спілкуватися? Так, ладно, не буду я нічого робити, бо я зараз його случайно пристрелю. Давайте біжимо. Ось чому. Тому що тут не можна по-інакшому. Ну, давайте, я не знаю, до речі. А я можу до нього якось зі спини підійти? Я, по-перше, не знаю, хто там взагалі є.
Yeah.
Да, яка тут місцина?
А він стопудово там не сам же, да? Він не може бути сам.
Yeah.
Так, давай, ти стій тут. А мені треба якось. А він тут взагалі є? Вище район, щоб знайти розыскиваемого преступника. А як мені бінокль знайти? Підожди. Як мені бінокль обрати? О, рибу вон можна ловити. Бачу, де. Так, ладно, давайте поки що. Так, ана, доїдемо трошки. Бо я щось дуже далеко. Ой, господі, як же ти довго ходиш, Морган? А він, скоріш за все, буде зараз убігати на лошаді, да? А, оно, я бачу його. Воно він зверху. Він же зверху, да? Воно зверху можна було повністю пройтись. Що це за бурсук? А, він ще й на лошаді. Я просто не знаю, мені треба за ним буде потім біжати. Бо тут я нічого не бачу. Так, зараз подивимось. Я не знаю просто, це він. Він сам, да? Ану, злізь. Я трішечки тихоря.
Oh, what we got here?
А, поговорить?
Are you Benedict Albright?
No, sir.
Huh. Kind of look like him.
А похоже, мені сказали, що він буде тут.
No,
Ні, це не я, сер.
it's because
Ну, зараз побіжиш, тому що
I want to buy some medicine.
я хочу купити ліки. І я чув
I heard good things.
багато хорошого.
Hey, in gold.
Я заплачу золотом, якщо ви допоможете мені його знайти.
If you could help me find it. It's just
Просто <laughs> моя мать дуже хвора.
my mother's real sick. Oh, that's the case.
Ну, в такому випадку це я.
It's for a sick woman, I'd be happy to help.
Якщо це я готов допомогти.
I'm a healer, you know.
Знаєте, я целитель.
A medical man.
Знаток медицини.
Finest medicine in the...
Ліпше ще ліки в усьому штаті.
Game's over, mister. Put your hands up.
Гра кончена, містер.
I'm taking you in.
Руки вгору, я тебе арестую. Арестую? За що?
Apparently that stuff you're pushing is killing.
Твоя твар вбиває людей.
Price on your head.
За твою голову назначено, я тільки не знаю і знати не хочу.
That's crap.
Да ладно, перестаньте, я целитель.
I'm a healer.
Ага.
I got an aura.
У мене є аура.
Spirits.
Я общаюсь з духами, звичайно, я вчений. Багато ти.
Folks get real angry for no good reason.
Люди ні за що мене не Що?
This is a mistake.
Це помилка. Так, він зараз впаде.
Hands up, buddy.
Не відпускай руки.
They only want you for questioning.
Нащо ти викинув?
I have to insist.
Я настаиваю, це ошибка.
Don't be a fool.
Не дури. Ніхера себе ти мощний. Тягнути. Ніхера себе, погоди, стой, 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 стой. Та тягни, тягни, тягни. Нажимати треба все ж таки, чи як? Будь ласка, все. Ніхера себе я мощний, лівою рукою, ти мене врятував.
Come on, buddy, let's make this.
Так, приятель, давай по-доброму.
Taking me in?
Ти арестуєш мене?
Just for questioning.
Тебе просто зададуть пару питань. Ти спас мені життя.
Ain't we had enough drama?
Може, хватить пафоса?
I'd be better off jumping. They expressly told me not to kill you.
Не-е-е-е. Мені чесно сказали, що вбивати тебе не можна.
Oh, this is about you.
Тобто це справа в тобі?
Don't jump.
Не пригай. А то що?
You can't shoot me now. Please. I'll take my chance.
Прошу тебе, я готов рискнути, йди сюди. Ніхера собі.
Really do not like you.
Ти дуже мені не подобаєшся. О, добре, що лошашка тут. Бля. А де ти? Help me! Та ти ж дебіл! Утримуйте, щоб включити кінематографічну камеру.
Shit. I gotta cross.
А де він?
Swim to the end.
Пливіть до краю. А де він?
Grab onto something.
А я напрасно, да, сюди
All right, try. Look out, the rapids! Hold your breath.
Я не розумію, де він. А ще я не бачу, куди біжати. А, вон він.
Get over to the
Давайте до берега. Ну, зато стрибнув на допомогу.
Save me! Throw a rope or something, please!
Хе-хе.
Come here.
За ноги, стоя на місці, утримуйте R2, щоб підтягнути ласо преступника до себе. Витащіть преступника з ріки. Але це дуже дивно. Підтримуйте L2, щоб ласо ставили на преступника і нажміть стоя рядом з ним, щоб зв'язати його.
It's on the line. Who made you God?
Хто назначив тебе богом, друг? Хто назначив тебе суддєю?
Only,
Ніхто, я займаюся це тільки за гроші.
I'm sure it does seem that way.
Це ще гірше. Так може казатися. Да. Молодець.
All right. Let's take you out.
Так, відвеземо тебе куди треба. О, підожди, стоп, назад. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Блядь, ніхера ся. <laughs> Оце я забув.
Now, I'm gonna check your pockets.
Скільки? Майже 2 бакса. Непогано, і тоник. Ще які карманні годинники чи що? Блин, мені сподобалось. Верніть преступника, давай. Я забув як. А, погрузіть все. Єдине, що мені не подобається, оці, блін, зажимання. Підожди, я хочу сісти. А ну, давай погладимо його трішечки. Молодець, який гарний коник. А ну, тобі є щось чистити мені нічим, да? І кормити мені нічим, да? Чи є щось що? А, в тебе ж є ці. Печенько. Все, поїхали.
Come on.
О, хлопці. Якщо переплить глибокий водойом за зв'язаним плином, то він вдасть лошаді, скоріш всього, утоне. Тому ми не будемо перепливати. Ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву, не спіши. Зараз швидеси. А, твою мать, а чого це ти мені показуєш в іншу сторону біжати?
Yeah.
Я ж думав, нам треба повернутися. Ні? А ми далі біжимо. Того, до речі, лошадь. Як тормозити, мать його? А я не хочу тут.
Тут нормально, да, глибина? Да, гаразд. Так, все, понеслась.
Yeah.
Як він взагалі не звалюється? В нього, до речі, трішки плохо зв'язані ноги.
Oh.
Щоб виконати завдання по доставці ризику преступника, віднесіть його в участок
I think I must be suffering from exposure.
і занесіть його в цю...
Oh, I seem to keep blacking out.
<laughs>
You do seem to keep black.
Може, ти в самому ділі відробився. Відробився. Так, дійсно, ми були майже тут.
This isn't necessary. I'm a medical man, a healer. It's all just a big...
Який ти хіллер?
Oh, I don't feel...
Тобі ж ошибка, помилка.
I told you to shut up.
Я ж казав, заткнись.
Who made you judge?
Хто назначив вас суддєю? Та пішов ти.
I'm only in it for the money.
Займайся цим тільки. Так а ти це вже розмовляв.
Oh, I don't feel well at all.
Мені зовсім не добре.
You're a bully, sir.
Ви тиран, сер. Скільки тут людей. І знімаємо хлопця цього. Скільки мені дадуть? 10 баксів?
He don't understand you more, and that's...
Мирло, він...
My lord, I wasn't expecting you back so soon.
Я не думаю, що ви так скоро...
Mrs.
Одразу.
Calthorpe was just leaving.
Міскер вже уходить.
Sure.
Ясно, куди його?
You want 'em.
I'm selling the back.
В дальню кімнату. Помістіть сюди. Ні-ні-ні, не сюди. Чи сюди? Там двері є. А, це ж... Підожди, я не зрозумів. А, це заходимо, все зрозумів. І ось сюди, да? Ні. Що, прям тут? Ну, давай тоді тут.
Just put him in the cell, partner.
Oh, there's been some terrible mistake.
Це жахлива помилка. Я нічого не робив, ні в чому.
Thought I told you to shut up, partner.
Приятель, я ж тобі казав, закрий ротяку. Але я ніяких ло, заткнись і все.
Button up. And,
І удачі.
it's been real fun.
Це було дуже весело.
Man, you ask folks for forgiveness, you remember that
Ти не настоящий мужчина. Якщо просиш у других прощення, запам'ятай, приятель.
I've already forgotten.
Я вже це прозабув. І так, сер, скільки ви предлагаєте?
How much was you?
$50. Here.
Thank you.
Ніхера собі, 550. Ух ти, мем.
Now, please, remember what I told you.
Тепер мої слова згадайте. Все, на цьому будемо. Мені сподобалось це дуже. А, все, я зрозумів. Це добро і зло.